Проблеми зі здоров'ям ніколи не стануть на заваді, якщо у вашому тілі вирує насправді здоровий дух. Якщо для здорового спортсмена найвищим пілотажем є Олімпійські ігри, то для людей з вадами здоров'я їх еквівалентом послугує Паралімпіада. Бажання бути першим вкупі з бойовим запалом запросто можуть стати перепусткою до змагань світового масштабу.
Щоб поїхати на Паралімпійські ігри, треба відібратися на них, це завоювати ліцензію. І ну, я стала чемпіонкою Європи, і це саме більше те, що вплинуло на те, що я змогла поїхати.
Цьогоріч, як і раніше, рівненські олімпійці повернулися додому з пустими руками. В той же час їх паралімпійські земляки привезли у Рівне цілу купу різних нагород. Результати говорять самі за себе.
Щоб сказати, що конкуренція, так, у них є конкуренція, ну і в нас вона є. Сказати про те, що вони краще тренуються, чим ми, ні. Тому що і ми тренуємося, ми багато для цього поту проляли, тим більше ми ризикуємо, як би сказати, здоров'ям. Як так, коли поганий зір і ти даєш фізичну нагрузку, то це все-таки на здоров'я відображається.
На цьогорічній Паралімпіаді рівненські спортсмени здобули шість медалей – дві золотих, одну срібну та три бронзових. І цим перемогам вони завдячують своєму спортивному досвіду, здобутому в інваспорті.
Обласний центр «Інваспорт» в Рівненській області існує вже з дев'яносто четвертого року, наскільки я пам'ятаю, сімнадцять років, вісімнадцятий рік. Досягнень у нас немало, і ось, ось пройшли недавно Паралімпійські ігри, де ми завоювали з сіми спортсменів шість медалей. Взагалі профілюючі види спорту у нас це дзюдо, пауерліфтинг, футбол і настільний теніс. От нозології різні, опорно-руховий апарат, спортсмени з вадами слуху, спортсмени з вадами зору.
На сьогоднішній день в приміщеннях рівненського інваспорту займається понад двісті спортсменів. І це без урахування тих людей, що знаходяться на реабілітації. Це єдиний центр в Україні з власною спортивною базою. Перспективи тут надають найширші – від районних змагань до міжнародних турнірів.
Тренування проходять у нас через раз, тобто понеділок, середу і п'ятницю, через день. Тренування проходять в посиленому темпі. З кожним разом іде якесь поступове нарощування, так само кілограмів, наприклад, якщо у мене жим от лежачи на штанзі. В травні місяці брала участь у змаганнях обласних, виборола перше місце.
Вражає те, що перемогу Аня здобула вже в перші місяці тренувань, адже на сьогоднішній день відвідує зал лише півроку. Завдячує вона насамперед особливому підходу до тренувань.
Перш за все, це людяність, це коли людина тебе сприймає, коли людина тебе завжди підтримує у всьому і Підтримує не тільки порадами, але й діями. Коли там наш Андрій Олександрович старається якомога більше нам допомогти, звичайно, хочеться йти на ці тренування. Тренування проходять дуже довго, дуже вдало. Наприклад, щодо мене, з кожним часом я все більше і більше втягуюся в ці тренування, і мені все більше і більше хочеться сюди йти.
Так вже склалося, що спортсмени з вадами здоров'я мають вищу мотивацію для високих спортивних досягнень. Це, одначе, лише одне з пояснень їхньої успішності.
Можливо, в цих людей трошки більше відповідальності, можливо, можливо, злості трошки більше. Ми з вами ходимо, бачимо сто відсотків зір, да? А ці люди, які виходять на татамі боротися, вони бачать <clears throat> всього десять відсотків від того, що ми з вами бачимо. Можливо, якісь... І також ми ходимо з вами ногами, вони їздять в колясках і вони ходять з паличками. Можливо, це для них стимул.
Зазвичай перемоги на змаганнях приносять не лише моральне, а й матеріальне задоволення. В цьому плані спортсмени з вадами здоров'я є цілком рівними з тими своїми колегами, які подібних проблем не мають.
На сьогоднішній день спорт інвалідів прирівнений до спорту здорових. <clears throat> З розрахунку виплачування премій, стипендій, <clears throat> винагород і так далі. Стараємось витягнути людей з обмеженими можливостями з квартир своїх, з будинків для, <clears throat> для занять будь-яким видом спорту, чи би то була чи вид спорту, чи реабілітація.